Вовчинець – це більше, ніж просто село. Це місце, де гармонія природи зустрічається з комфортом сучасного життя. Сьогодні Вовчинець стає новим елітним приватним сектором Івано-Франківська. Локація, що поєднує статус, простір та близькість до природи. Саме тут ми створюємо City Villa Club – унікальний житловий комплекс із дев'яноста чотирьох стильних таунхаусів та дуплексів. Сучасна архітектура, панорамні вікна, якісні матеріали, власні подвір'я та неповторний вайб заміського життя. City Villa Club – це баланс між природою та міським комфортом. Тут ви знайдете спокій і статусність, простір для сім'ї та натхнення для життя. Ідеальне розташування – п'ять хвилин до центру міста, зручна інфраструктура, розвинена транспортна мережа. Вовчинець – це місце для тих, хто цінує комфорт, стиль та свободу. City Villa Club – твій простір мрії у Вовчинці. Обирай майбутнє вже сьогодні.